Христос перед Вознесінням зустрічається з учнями, Він каже, що йому належить всяка влада, як на небі, і на землі. Сьогодні всі моляться за владу. Кажуть, що всяка влада від Бога. Ні, ні, дорогенькі. Якщо всяка влада, то і Путін від Бога. Так що ви зрозумієте, яка влада від Бога є, а яка влада від князя світу цього. І про це ми теж будемо говорити. Не пропусти, підпишися. І ось, як вони його вгледіли, поклонились йому до землі, а дехто вагався. Можливо, ти сьогодні ще вагаєшся. Ти вже наче й віриш. Ти вже і хочеш оцього покаяння. Можливо, ти вже і хочеш і прикликати ім'я Господнє і нарешті сказати: Господи, я, я зробила цей крок, чи я зробив цей крок. Ісус, ти мій Господь. Так просто. Звичайно, це все посіяне вже. Ти маєш це пожати, пожати, все ж таки пожати. Досить вагатися. Справді, повір. І далі Матвія двадцять вісім, дев'ятнадцять. Христос каже, тож йдіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Духа Святого, навчаючи їх зберігати, далі двадцятий, зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь. Апостоли могли намалювати Ісуса. Мені дехто каже, що Ісуса Христа перший намалював там Марко чи Лука. Лука. Не знаю, ніде не написано це. Я вам хочу сказати, придумати можна все. Я вам хочу сказати, якщо ви хочете знати, що Лука говорив мені, щоб вам передати, заходьте, я вам розкажу. Вони не захоплювалися якимись новими течіями, які сьогодні пропонують на парафіях. О, харизмати. Все, будемо харизмати. Ті побачили в протестантів харизматичний рух, все, і ми тут будемо харизмати, католики харизмати. Православні вже так їм незручно, вони після католиків ну ніяк їм не йде. І вони залишаються не харизмати. А ті далі харизматують. Що харизматують? До чого це, це все? Угасили Духа Святого, а самі харизматують. Розумієте, одним запропонували дванадцять кроків алкоголіків, і вони ходять по колу з тими кроками. І кажуть, а якщо я пройшов, ще раз іди. Ви розумієте, наскільки, будемо казати, все зацикленість сіється в тому житті на тих парафіях? Одні там вірять постійно, що треба виконувати закони, ніколи не виконали і не розуміють, що один раз не виконав, ти вже проклятий назавжди, але просять благословіння. І не тільки собі, але навіть просять мудрості для когось, самі будучи немудрими. Ти спочатку для себе попроси, адже ж слово говорить собі, собі мудрість. Якщо не маєш мудрості, попроси собі. Можливо, тобі слово скорше відкриється.